Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянса для знака зодіака Риби на період з вісімнадцятого по двадцять четверте вересня. Загадуйте, друзі, свої запитання або побажання, на які б ви хотіли отримати відповідь пасьянса. Дивимося, друзі, ось швидкість, блискавка. Якісь події будуть розвиватися стрімко у вас. Ось дзвін. Це добра новина. Та начебто все. Це саме те, на що вам треба звернути увагу. Не гальмувати в своїх справах та дослухатися до якихось сповіщень для вас важливих. А ми, друзі, прямуємо далі. Хочу, друзі, вас запросити до перегляду на жовтень місяць. Завтра, післязавтра. Жовтий пасьянс, великий жовтий пасьянс, а також нова колода Таро Мінерали. А ми продовжуємо другий розклад для знаку зодіака Риби.
Дивимося співпадіння. Ось годинник. Він каже про те, що треба свої справи ретельно планувати, щоб нікуди не спізнюватись та також не поспішати. Ось котик. Він каже про романтичні почуття. Ялинка, добре здоров'я. І ось корабль. Він каже про те, що на роботі ви щось робите таке велике, якийсь або проєкт, або якусь таку справу, яка для вас дуже важлива. Ось карта долі. Якісь події можуть впливати на вашу подальшу долю. Це дуже важливо, друзі. А також якір – це стабільність. Підсумуємо. Котик, романтичне почуття, годинник, планування своїх всіх справ, корабль, грандіозний проєкт, ялинка, здоров'я, якір, стабільність, карта долі. А ми прямуємо далі на третій розклад. Третій розклад для знаку зодіака Риби на період з шістнадцятого по двадцять четверте вересня.
Знову, друзі, ваш якір. Це стабільність. Знову карта долі, а також годинник. Це ретельно плануйте свій час, свої плани. Ось карта парасолька, це небесне покровительство. А також, друзі, ось ваш корабль. Він продовжує бути коло вас, бути чим-то важливим на цьому тижні для вас. Також, друзі, ось дзвон. Він каже про якусь позитивну новину. Також, друзі, ось тут є такий скандал мечі. Ось. Дивитися уважно, тому що можна до скандала не доводити. А якщо хтось хоче поскандалити, то ви в цьому не беріть участь. Тому що ваш імідж, прежде всього, як то кажуть. Людина має бути гідною слова людина і не брати участь в таких великих сварках. Підсумуємо, друзі. Годинник, планування справ, карта долі, корабль, парасолька, небесне покровительство, корабль-проект, скандал якийсь, випивка або святкування чогось. Можливо, це якесь вияснення якихось обставин саме при святкуванні.
Загалом добрий розклад, якщо б не ці оці мечі. Зараз, друзі, ми з вами за допомогою карт Мадам Ленорман, нова колода, застереження та порада для знаку зодіака Риби. Застереження та порада. Друзі, застереження – це карта Сонце. Це дуже добра карта, але тут вона застереження. Не будьте егоїстами. Якщо ви щось, якийсь проєкт зробили і вам в цьому допомогли хтось, не присвячуйте цю перемогу саме собі. Це застереження. А порада вершник. Це звертайте увагу на якісь новини. новини. Вони ось тут вам дзвон випадав два рази. Це вони для вас важливі, можливо, це саме ця новина для вас за картою долі. Дякую, друзі, за підписки, за перегляди. Зустрінемось на моєму каналі.